Чому люди так сильно полюбляють серіали та фільми про серійних вбивць? Декілька днів тому окуляри Джеффрі Дамера продали за сто п'ятдесят тисяч доларів. Також продали його Біблію, деякі документи, сімейні фото і все це після виходу серіалу про нього на Netflix. Саме ця подія стала причиною цього відео. Тож почнемо. Особисто я цікавлюсь історіями про загадкові злочини та серійних вбивць ще з мого шкільного віку. Зазвичай це були документальні розслідування, статті, детективні серіали та кримінальні шоу на Netflix. Але це не означає, що я маю нетривіальну поведінку чи думки про вбивство когось. Але що ж це насправді означає? Та звідки росте ця прихильність до такого типу контенту? Зараз Netflix у великому виробництві викладає все нові серіали та фільми про серійних вбивць. Тільки за останній тиждень вийшли розмови з убивцею Джеффрі Дамер, розмови з убивцею Джон Гейсі та В пошуках убивць. А всієї кількості за рік я навіть не перечислю. Але варто відмітити, що цей феномен зовсім не новий. Пояснення споживання кримінальних фільмів просте. Серійні вбивці захоплюють людей так само, як аварія чи стихійне лихо. Люди не хочуть дивитися, але не можуть відвести погляд. І думаю, що це легко можна віднести до жанру жахів. У своєму блозі Psychology Today кримінолог доктор Скотт Бон каже: серійні вбивці настільки екстремальні у своїй жорстокості та настільки неприродні у своїй поведінці, що вони приковують до себе суспільство. Незрозумілість їхніх злочинів робить серійних вбивць загадковими у свідомості людей. Захоплення серійними вбивцями частково базується на потребі зрозуміти, чому хтось чинить такі жахливі речі іншим людям. Люди природно намагаються осмислити та зрозуміти свій світ, але серійні вбивці виходять за межі нашого логічного розуміння мотивації. За опитуванням, деякі фанати кримінальних фільмів кажуть, що вони почуваються одночасно винно та щасливо, знаючи, що їхнє життя склалося краще, ніж у людей, представлених у цих кримінальних сюжетах. Деякі психіатри припускають, що ця нав'язлива ідея є формою зловтіхи. Так Фрейд описував людей, які отримують задоволення від страждань та проблем інших людей.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться.
Це не садизм, а полегшення від того, що нещастя сталося з кимось іншим, а не з тобою. Дослідження, проведене у дві тисячі десятому році університетом Іллінойс, показало, що все ж таки жінки більше цікавляться кримінальними історіями, ніж чоловіки. Жінки більше побоюються нападу, і є аргумент, що їх захоплюють кримінальні історії як рефлекс виживання, щоб дізнатися, як не стати жертвою.
How did Jeffrey Dahmer get away with murder after murder for thirteen years? How did a boy born into a hard-working middle-class family Turn into the worst kind of monster imaginable?
Відстеження особливостей злочину також дає відчуття можливості зазирнути всередину розуму злочинця, створюючи таким чином психологічний захисний бар'єр. Якщо я знаю, як діють злочинці, я зможу захистити себе.
Why did you photograph them?
It was my way of remembering uh, their appearance, their physical beauty. Uh, I also wanted to keep some, if I couldn't keep them there with me whole, I, at least I felt that I could keep uh, their skeletons. And uh, I even went so far as planning on uh, setting up an altar with uh, the uh, ten different uh, skulls and
Добре, із цим розібралися. Це такий собі вид ескапізму. Але як щодо цього типу фанатизму? Я розумію, що багатьом можуть подобатись такі персонажі, як Тейт з американської історії жахів, чи Джо із серіалу «Ти», чи Декстер із серіалу «Декстер». І є причина, по якій Річард Рамірес, Чарльз Менсон, Тед Банді та Джеффрі Дамер отримували потоки листів від фанатів до в'язниці. Фахівці називають це гібристофілією чи синдромом Бонні та Клайда. Це визначається як закоханість в людину, про яку відомо, що вона вчинила серйозний злочин. Експерти сходяться на думці, що, на відміну від інших парафілічних форм поведінки, гібристофілія частіше зустрічається у жінок.
So I fell in love with the Night Stalker. So, and I knew he killed a lot of people, but I didn't really care about that. I just fell in love with him.
I know that he's he's a nice person because I've met him and I know.
He's convicted of thirteen murders.
I know. <laughs> But he's he's really a nice guy.
Взагалі це у нашій природі зосереджуватися на речах, які нам нелегко пояснити. Хто б насправді погодився піти на контакт із цими чоловіками та навіть одружитися з ними в камері смертників? А такі люди існують, тож ласкаво просимо до світу фанатів серійних вбивць. У темних куточках інтернету жінки з усього світу збираються разом, щоб поділитися своїми фантазіями про горезвісних серійних вбивць, шкільних шутерів, сатанистів та канібалів. Тут люди діляться своїми татуюваннями, малюнками та навіть мерчем. Тож це окрема екосистема, та вона існує. Жінки були в захваті від небезпечних чоловіків ще задовго до народження інтернету чи навіть Евана Пітерса. Перший суд над Тедом Банді у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році привернув увагу багатьох молодих жінок, які розповідали із задоволенням місцевим репортерам, як сильно їм подобається чоловік, якого засудили за зґвалтування, вбивство молодих жінок.
The trial has drawn women from as far away as Seattle, where Bundy is suspected of other sex murders.
I'm not afraid of him. He just doesn't look like the type to kill somebody.
You try to imagine yourself in his place and to see how he's feeling, looking at the pillows with bloodstains and everything, if he really did it.
Це зрозуміло, коли ми ловимо краш на таких персонажів, як Патрік Бейтмен із «Американського психопата», чи мій особистий фаворит – це Ганнібал Лектор із серіалу «Ганнібал». Але як щодо реальних людей? Перегляд таких фільмів, як «Мій друг Дамер» та «Гарний, поганий, злий» дозволяє нам обережно оминути жахливі факти на користь чутливої та романтичної оповіді. Їм легше співпереживати, а отже любити. Одержимість серійної вбивці також можна віднести до комплексу Спасителя. Постійна потреба зцілювати або рятувати постраждалих людей. Деякі жінки вважають своїм завданням приборкати грубість небезпечних чоловіків своєю добротою та розумінням. Вони хочуть зцілити цих поранених аутсайдерів. Але у реальному світі ви, ймовірно, опинитесь у мішку для трупів.
Пропало все.
Іншим поясненням закоханості може бути потяг до самих історій. А чому би і ні? Ці люди мають найбільш захоплюючі історії – подвійне життя, таємні наміри, схованки, втечі з в'язниці. Це вже як повноцінний фанфік. Наразі не так багато досліджень гібристофілії, тому не так легко визначити, чому деякі жінки все ж таки полюбляють небезпечних чоловіків. Сказати, що причина є суб'єктивною для кожної людини, було б занадто легко. Особливо з огляду на те, що багато жінок визнають, що мають ті самі схильності. Це нелегко визнати, але, можливо, в кожному з нас є нотка темряви, і ми не можемо не фліртувати з нею. Насамкінець добірка моїх улюблених серіалів та фільмів про серійних вбивць. Дякую за перегляд і бережіть себе.